Пане Тарасе, цей рік показав, що українська культура – це також зброя. Ну, на жаль, нам прийшлось до цього йти через такі втрати, через війну, але як ви оціните загалом те, те, як розвивається зараз українська культура і допомагає бороти нам ворога росіян? Чи, ну, чи це хороша такі от, ну, так би мовити, підтримка армії, скажімо так?
Ну, звичайно, що українська культура може робити ще більше для армії і для формування національної ідентичності, і для того, аби мотивація була вищою, і, і щоб українці міцніше стояли на, так би мовити, культурній платформі свої, свої, своєї спадщини, культурної спадщини, скажімо. Ну і я, я бачу таку тенденцію, знаєте, ми, ми в такі часи переживемо, що ми е, спостерігаємо, що ті е, е, процеси досить швидко відбуваються і майбутнє стає реальністю. Ми досить довго вболівали, ну, і боролися за те, аби українська культура виконувала ту функцію, аби вона не була лише такою, знаєте, на, по, на послужках олігархів, на послужках, е, знаєте, просто таких примітивних якихось запитів е, людей, які навіть не, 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 не є такими е, виразно українсько-патріотичними, е, українськими патріотами. Ось. І ми, ми це все спостерігали роками, коли нам говорили, що українська культура, що культура загалом це не політика, що культура поза політикою, так як, як і спорт поза політикою, як і що е, е, там, аби тільки красива музика була, неважливо, якою мовою це, це створене, неважливо, чи там буде це, будуть їздити ці е, наші артисти в Москву е, після чотирнадцятого року або в Крим. Тобто це все такі якісь меседжі в певному суспільстві, чи такі думки в певному суспільстві в нашому вирували, в певних його стратах, так мовити, в шарах цього суспільства. І ми спостерігаємо, що однак цей процес, коли означення українське набуває не просто, ну, декоративні функції, а воно набуває сенсів. Тобто Україна, якщо ми Україна, саме слово Україна і українська культура, українська політика, українське військо, український там спорт, все це Оце, так мовити, прикметник український, воно вагу набуває і, і відповідає змістові. Бо коли українська культура, а воно ну, не, не, не служить для того, аби українську Україну знали в світі, Україну знали в, з найкращого боку, що це інтелектуальна е, е, нація, що ми маємо велику симфонічну музику, е, прекрасні, прекрасні взірці оперного е, е, мистецтва, прекрасні е, взірці сучасної е, і симфонічної, і електронної, концептуальної музики, прекрасну поезію, сучасну прозу. Ось. І ми маємо водночас давню культуру, яка кореспондується з тими всіми історичними періодами, які переживала європейська культура протягом свого існування, от, умовно, умовно кажучи, принаймні тисячу років. Ну, я можу говорити про раніші періоди, але принаймні ми не, ми не можемо чітко знати, чи ми там були. А от тисячу років ми можемо говорити про середньовіччя до наших часів, що наша, на нашій землі витворювалися ті пам'ятки і ті, які суголосі, суголосі пам'яткам і суголосі творам, які народжувалися по цілій Європі. Тому наше, наше важливе завдання вчасно вмі, і в, в потрібний час, і в потрібному місці доносити оці саме, ну, направляти ці потоки в ті чи ті, ті, чи ті зони, де формується думка про Україну, де, де стверджується розуміння, що таке Україна, в ті центри, де приймаються рішення, щоб Україна асоціювалася не лише, тобто підтверджувати, що Україна – це не географічні новості, щоб ще за допомогою артефактів української культури та сучасної модерної культури стверджувати, що Україна – це не, не поява, раптова поява на, на мапі світу, але що Україна має давню культуру, вона висока, вона інтелектуальна, і водночас, що ця сучасна українська культура кореспондується з запитами інтелектуальними, естетичними сучасного українця та відповідає запитам, ну так би мовити, поступового людства, людей, які, які хочуть вирішувати глобальні проблеми екології, питання, глобальні питання безпеки, загалом, як врятувати наш світ, там, так би мовити, і щоб ми не, не, не дійшли, врешті-решт, до апокаліпсису внаслідок нашого безвідповідального ставлення і до природи, і до загалом відносин один з одним і власне, з ядерною зброєю. Тому, тому на, культура, врешті-решт, українська, глобальна, навіть ті, хто перевзулися, знаєте, от ми говоримо про перевзутих. Я так завжди кажу, що ми всіх приймаємо. От українці, ми, ми, давні, давні, ми давні українці, ми давні українці, в тому сенсі, що ми, ми, я е, давно в українській культурі, і ми, це тоді, коли це ще не було мейнстрімом, а я просто ну, цим займався. І ми зараз бачимо процес, коли блудні сини і доньки повертаються до української культури, і вони починають творити на благо, знову ж таки, української культури. І цей процес важливий. І важливий. І ми всіх приймаємо, як, знаєте, як на Великодній службі. Хто постив, хай радіє, хто не постив, хай радіє, бо Христос воскрес. Знаєте, так само, так само я хочу сказати, всім радіємо всім, але пам'ятаємо, що якщо би не було вірних синів і доньок України, не було б куди вертатися блудним синам і донькам України. Це дуже важливо. Тому плекаймо, плекаймо от такі фундаментальні знання і такі відносини, етику, таку етику митця, яка би не могла ні за яких обставин зрадити своєї батьківщини і справи служіння своєму народу, тобто соціуму, суспільству і Україні.